У школі міста Заставна реалізували проєкт, що забезпечує безперебійне навчання під час відключень світла. Для цього навчальний заклад придбав зарядні станції, оновив приміщення для групи продовженого дня та закупив матеріали для позакласних занять. Це допоможе учням, зокрема внутрішньо переміщеним особам, краще адаптуватися, а їхнім батькам знайти час для роботи, поки діти беруть участь у різноманітних заняттях у школі.
Насправді нам вдалося дуже багато зробити. Величезна підтримка в межах цього проекту. Ми змогли закупити будівельні матеріали, ми змогли закупити канцтовари, дві зарядні станції, лампи, продовжувачі. Тобто те все необхідне на рахунок, якщо б, не дай Бог, блекауту, то ми готові. Ми готуємо дві кімнати, які у нас були в такому, скажімо, трохи занедбаному стані, і зробимо для дітей там такі кімнати, де ми зробимо зони, де вони зможуть займатися і мистецтвом, і фітнесом. Ми розпочали групу продовженого дня, за що нам безмежно вдячні батьки, тому що діти зайняті, та насправді діти не хочуть йти зі школи, наскільки цікаво дітям після школи. І знову ж таки нам дуже допоміг проект, тому що ми маємо з чим працювати. Ми маємо ті ж фарби, ми маємо олівці, маркери, фломастери, пластилін, які дають змогу розвивати дитячі таланти і здібності.
Це моє захоплення, я в'яжу гачком та спицями і намагаюся привити любов до цього виду мистецтва, я вважаю це мистецтвом, дітям. З дітьми ми займаємося по мірі можливостей їх, наших, по мірі того, як у них є запити до цього, тому що вони інколи просять навчити їх саме сезонний одяг якийсь виготовляти, чи то шапочки з шальками, чи то якісь палантинчики, чи щось отаке.
Він займається в групі продовженого дня, йому подобається все це, він грається там. Для початку він отримує розвиток. А так ми полюбляємо малювати, розвиваємось в цьому плані дуже добре. Я закінчав художній ліцей, то зараз буду з дітлахами займатися майстер-класом.
Ми працюємо зараз з солоним тістом, робимо вироби, осінні вироби. Ви бачите, є ті гарбузи, є у нас і гриби осінні, так що те, що подобається дітям.
Ми робимо цю благодійну ярмарку. Знову і знову хочемо допомогти і нашим солдатам, підтримати їх. Ми зробили відеозвернення до наших батьків, тому що десь біля 100 чоловік батьків воюють, воює наш вчитель, воює наш завгосп. Ми бажаємо їм, нашим захисникам і захисницям, саме основне перемоги, щоб вони вже нарешті були разом з нами. І, звичайно, що ця ярмарка буде також, і деякі кошти будуть залучені для того, щоб їхні діти навчалися у безпечних умовах.